Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. І шкода, що через екран монітора ви не можете відчути аромат кави, оскільки в цьому огляді буде її точно багато. Сьогодні ми порівняємо кавову машинку та кавоварку від відомого іспанського бренду Cecotec Cremmaet Macchia та Cafelizzia сімсот дев'яносто. Подивимося, яка з кавових машинок має свої переваги та недоліки. Ну і звичайно, традиційно ось цей промокод, за допомогою якого ви отримуєте двадцять відсотків знижки на кухонні товари. Деталі в описі під цим відео. Ну а перед початком традиційно попрошу вас підписатись зараз на канал Огляд UA, натиснути на дзвоник. Ну і звичайно, друзі, підтримати наш збір на дрони. Усі деталі в описі під відео.
Людям, далеким від культури кави, ці дві моделі можуть здатись абсолютно однаковими, але вони мають значні відмінності і починаються вони, звісно, із зовнішнього виду і закінчуються принципом дії. Cremmaet Macchia виконана із пластику, має сенсорну панель для управління та резервуар на двісті грамів для кавових зерен та резервуар для води на півтора літри. В той час як Cafelizzia виконана із металу, має резервуар для води на один і два літра, капучинатор та портфільтр для меленої кави.
Управління також відрізняється. Cremmaet Macchia
має сенсорну панель, на якій знаходяться кнопки для управління, індикатори помилок. По суті, ви будете користуватись кнопкою вімкнення у верхньому ряді і всіма кнопками у нижньому. Ручне чищення, порція американо, дві порції експресо та одна порція експресо. Cafelizzia сімсот дев'яносто керується чотирма кнопками зліва направо. Подача пари, подвійна порція експресо або дві порції, одна порція експресо і кнопка живлення. В чому ці дві моделі подібні? Так це в можливості приготування двох порцій кави. Для цього ви не натискаєте відповідну кнопку і встановлюєте на піддон дві чашки, або це може бути одна чашка, в яку потрапить подвійна порція кави.
Унікальною функцією цієї моделі є можливість підігріву підставки під чашки.
Чашки підігріваються, аби зменшити різницю температури між кавою і ємністю для неї. Це важлива функція, яка додає якість процесу приготування кави та комфорту для користувача. Коли гаряча кава наливається в холодну чашку, відбувається перепад температур, що може призвести до швидкого охолодження кави. І звісно, Cremmaet Macchia масивніша та важча за Cafelizzia сімсот дев'яносто. Вона важить вісім з половиною кілограми, а ця модель всього три і дев'ять кілограми.
Головна відмінність між цими моделями в принципі приготування кави.
Cremmaet Macchia – це кавова машина, в яку ви можете засипати зерна кави, а вона їх перемелює перед приготуванням. Cafelizzia сімсот дев'яносто – це рожкова кавоварка, яка готує каву із вже перемелених зерен. Це може бути мелена кава з магазину або перемелені зерна вами вручну. До речі, цей момент дуже вплине і на смак кави. Зернова кава і мелена кава відрізняються способами обробки та зберігання, що впливає на їхні характеристики. Зернова кава зберігає свіжість та аромат довше, оскільки зерна не змішуються з повітрям до моменту перемелювання. Тому кава, змелена перед зварюванням, має більш насичений смак і аромат. А от змелена кава швидше втрачає свою свіжість і аромат, оскільки вона має більше контакту з повітрям. Тому кава, яка була змелена заздалегідь, може бути менш насиченою, звісно, якщо ви не змололи її самі. Який принцип вам більше до вподоби, треба тестувати.
Якщо у вас немає принципових уподобань, то і ця, і ця модель вас також влаштує.
Cremmaet Macchia має потужність тисячу триста п'ятдесят ват, що забезпечує швидке нагрівання води та необхідний тиск для приготування ідеального експресо. Вона оснащена системою швидкого нагріву термоблок, яка дозволяє кавомашині миттєво нагрівати воду до оптимальної температури перед приготуванням кави. Це значно зменшує час очікування та забезпечує стабільну температуру кави. Тиск водяного насосу дев'ятнадцять бар. Ще однією з особливостей цієї моделі є й різноманітні функції, серед яких автоматичне очищення від накипу, автовідключення. Про можливості вибору об'єму порції та вбудовану кавомолку ви вже знаєте.
Вона може готувати експресо, американо і подавати воду до чаю.
Cafelizzia сімсот дев'яносто не відрізняється від попередньої потужністю, вона становить тисячу триста п'ятдесят ват, також як і попередня модель, ця кавоварка оснащена системою швидкого нагріву термоблок, що забезпечує миттєве нагрівання води та стабільну температуру для кращого смаку кави та автовідключення через сорок хвилин бездії. Але відрізняється підвищеним тиском водяного насосу у двадцять бар. З її допомогою ви можете приготувати експресо, вона має функцію подачі води для приготування чаю, а також можна зробити капучино вручну. Для цього вона оснащена капучинатором, що дозволяє збивати молоко та створювати ідеальну пінку для вашого улюбленого напою.
Обидві кавові машини мають свої переваги та недоліки, що роблять їх привабливими для різних типів користувачів. Cremmaet Macchia, зрозуміло, готує якіснішу каву. Вона створена для тих, хто шукає надійну кавову машину з можливістю насолоджуватися свіжозмеленою кавою в будь-який час дня. Cafelizzia сімсот дев'яносто простіша, ніби й ті самі можливості з приготування, але кава все ж може бути інша на смак, бо готується із заздалегідь змеленої кави. Хоча тут також є капучинатор, і, можливо, для когось це буде вирішальним плюсом під час вибору машинки. Ну і, звичайно, друзі, я раджу опиратися саме на свої смакові властивості, оскільки кожна кавова машинка має такі ось відмінності. Наприклад, для себе я вибір зробив, ось ця моделька мені більше до душі, вона готує більш кращу каву, яка підходить мені. Напишіть свою думку в коментарях, яка з машинок краще на вашу думку. Ось таке перше знайомство. Буду вдячний, якщо ви це напишете в коментарях. Ну і, звичайно, не забувайте писати, якою кавовою машинкою користуєтесь ви в коментарях під цим відео. Друзі, не забувайте підписуватись на канал Огляд і тиснути на лайк, а також дзвоник. Ну і, звичайно, як завжди, з вами був Юра, і на сьогодні це все.